А розкажіть, будь ласка, що ви зараз робите?
Це я роблю ж голову жар птиці.
Ага. А з чого ви її робите?
Це сама голова робиться з пінопласта, а все остальне із бутилок.
Де ви берете матеріал для своїх фігур?
<laughs> Де матеріал, <laughs> дивіться, це ж люди приносять, кидають мені тут. Ну. І так сам, де побачив бутилка, щоб не валялася, раз подсобирав, подсобирав, потім, бо їх с- слишком багато йде.
Угу.
Бутилок це щоб зробити жар-птицю, знаєш, ну штук п'ятдесят. Якщо немає, то можна і не починати навіть. Почалося з чого? Із этого. Побачив, десь я побачив, що з, із сос- скатів вирізали там то лебеді, то это. Я взяв, повирізав, поставив їх. Потім що то ще схотілося, зробив попугая ще там. А потім ні, наче це вже не таке красиве, давай делать із этих. Із бутилок його делать давай. О, це лучше. Ну, перві, перві вони ж теж такі некрасиві получалися, а вже зараз всі вже то так, вже навіть і мені почали нравитися.
Як давно це, як давно це відбулось? Коли, скільки років ви цим займаєтесь? Вже ж?
Год п'ять, мабуть, це тут. Бо вже вторе, вторе покоління, ці ж постоять, постоять, а потім поддаю їх кому-то.
Угу.
То друзям, то людям, то, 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 воно, то в Кіровоград подавав, там сестрі теж, то в- на Ніколаївщину приїжджали, та теж їм подавав.
Виріб з пляшок, скільки він може стояти, слугувати, чи в нього є якийсь срок е, придатності?
Ні, ну, і- ну года три, якщо такі, а як сильно, ті, там такі цвітні, красні, які, то вони щось швидко линяють. Ну, года два і хуже, хуже стають. Я не красю їх, а стараюся с- с- ну, брати бутилки такої окраски, як вони должно бути.
Угу.
Тоді воно якось довше. А, як, а якщо красить, воно починає тут, ну, лопатися, воно ж то дощ, то этот, і воно лопається потім. Та не, <laughs> ну так суті, глянув картинка, да? А, от я ще такого не робив. <laughs> Взяв, зробив.
Е, тобто ви самі вигадуєте, як це буде реалізовано в життя?
Ну да.
У вас немає якихось готових майстер-класів, по яким ви збираєте?
Не, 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 ничего. Я с каждую, по оде- каждую в отдельности делаю. Ну, если уже так начинаю делать, то две-три штуки стараюсь сделать. Ага, одну сделал, щось не понравилось, там трошки сложніше, там щось усовершенствовал чуть-чуть, следующую.
Бувають у вас такі випадки, що ваші фігури крадуть з
Ну, ну було пару раз, пару раз було. <laughs> Ну, і- а так не крали. А вкрали як? Ну, ось ідуть такі, всі, там год п'ятнадцять, по шістнадцять. От дівчині понравилося, моя кон- коняка понравилась, чи ослик. <laughs> Ну, і починаєш, як це, то, от ти, ти мені укради. І, ну, що хлопцю остається робити? Пішов, пішов, пішов раз, а а вони ж так зроблені, що їх, ну, не вкрадеш, тільки поламаєш. Ну, і щоб осталась та коняка, тільки нога у мене осталася, а в неї теж на трьох ногах.
Угу.
Була, була щось там, бачив коло цього, коло дев'ятиэтажок. Взяла та викинула її. На пласт то приходиться, звісно, красить. А це, це, це так трошки теж, бачу, що воно.
Угу.
Це третій год йому вже теж, бачиш, воно некрасиве трошки.
Угу. Тема взагалі е, сміття. Е, е, Ви живете вже не одне десятиліття. Як взагалі зміню, зміню, змінюється ситуація? Стало чи більше вторсировини, менше? Е...
Ну, в городі менше стало, звісно. Ну, ну а так от, люди теж м, вивозять все, все там десь поп- викидають його все, воно ж по полям, по, по посадкам все чисто. Багато є таких, що, ну, що не слідкують за цим ділом і не, не, ви- не вивозять десь, щоб в одне місце. Це голуб, там де, до голуба цю діло, це ось до аїста.
Угу.
Е, Таке все треба буде потім покрасити.
А як багато часу ви приділяєте е, ось цій роботі?
Там. Та ну я почти кожен день тут сидів, так нема, як погода хороша. А як така погода, то зимою то на балконі сидю. Сидю там щось крутю.
Ви на пенсії?
Да.
А ким ви працювали раніше? Звідки взагалі у вас такий хист?
Шах... Шахта нова, тридцять три года. Шах... На шахті.
Що ви там робили?
Ну, проходчик був.
Тобто ва- ваша діяльність не була пов'язана з творчістю?
Не повинен, вообще даже не, і, і близько не було.